Спальники. Що ж вам всім про спальники розповісти? Ну, найперше, тому що спальник дуже потрібен. Якщо ви полюбляєте ночувати в наметі або якийсь гамачок, або просто під відкритим небом, як справжній ковбой, то я вам дуже б радив мати спальник. Мені здається, що найкращим варіантом є мати два спальника. Спальник зимовий, такий, щоб прям на трушний мінус, такий неймовірний. І другий спальничок трисезонний, десь приблизно на нуль буде те, що треба. І щоб він, знаєте, в нього щоб блискавка така була, щоб вона розтягалась прям повністю, і можна було там руку, ногу витягнути все, чому жарко. І це дуже круто. Дуже-дуже класна штука. В мене конкретно сьогодні тут три спальника. Це Travel Extreme Envelope на плюс 15 градусів. Це український виробник. Pinguin – це в нас Китай, Trimm, не можу вам сказати, здається, Trimm – це Чехія, можу помилятись. Pinguin Topas, дивіться, який прикольна така от торпеда на мінус 1 комфорт. Trimm Arktis на мінус 4 комфорту. Ось такий він прикольний, класний. Вони є, майже всі є в різних кольорах. Посилання будуть під повним відео на YouTube. Якщо захочете, зможете перейти і подивитись всі технічні характеристики. Також зможете за моїм промокодом замовити або спальник, або будь-що взагалі з цих магазинів, що я там залишу. Подивитись, промокодів дуже багато. Співпрацюю з багатою кількістю людей. Шукайте, що вам підходить, так? А також не забудьте підтримати мене, розповісти своїм друзям, близьким і всім-всім-всім про мою творчість. Можливо, комусь да сподобається. Я постійно роблю нові відео, дуже багато, от конкретно зараз йде дуже багато оглядів туристичного спорядження, подорожей, на жаль, нема, як би я цього не хотів. Це буде згодом. Величезне дякую, поки закриваю дірку спорядженням. Дякую за все. Обирайте якісні речі, отримайте задоволення від природи, від туризму, беріть друзів, витягайте всіх від комп'ютерів, від роботи, відволікайтесь, батьків беріть, бо життя, воно ж не вічне. Всім величезне дякую за підтримку і всюди підписуйтесь. Я думаю, що це буде найкращий подарунок для мене і взагалі, якщо поціновувачів моєї творчості стане більше, то величезний респект вам всім і кожному. Підписуйтесь і не відписуйтесь, бо це робить мені боляче, <laughs> як всім нормальним людям, які щось роблять. Дякую, бережіть себе і бачите, як мене підстригли гарно чи не гарно, напишіть в коментарях. Побачимось.